Липня тисяча дев'ятсот одинадцятого року в селі Звертів Жовківського повіту на Львівщині у сім'ї рільника Івана Кота й Марії з дому Гриб народився син Іван. Він був четвертою дитиною після трьох сестер – Агафії, Олени та Олександри. Охрещений і миропомазаний у день Різдва святого Івана Хрестителя, тому й отримав ім'я Іван. У тисяча дев'ятсот двадцятому році в рідному селі, в церкві святого Симеона, перший раз приступає до святого причастя. В одинадцять років вступає до Львівської гімназії. На дев'ятнадцятому році життя стає студентом Перемиської семінарії, яку успішно закінчує у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. Цього ж року, дванадцятого травня, був рукоположений на пресвітера майбутнім мучеником за віру, правлячим архієреєм Йосафатом Коциловським у Перемиській катедрі святого Івана Хрестителя.
Бо ж нам дано знайти життя саме в красі неповторній суворій. Що вибереш, чи образ бездоганний, а чи прообраз для всіх один, міцніша віра і дзвінкіший чин. Пресвітерський шлях розпочинає двадцятичотирьохрічним юнаком в парохії села Стефкове. У році тисяча дев'ятсот тридцять сьомому його призначили душпастирем села Лобкове. Обидва села Львівського повіту на Лемківщині. Тут розгортає він не тільки душпастирську діяльність, а й громадську, через що зазнає переслідувань з боку польської поліції. Коли починаються масові вивози українського населення, яке підтримувало підпільну боротьбу Української повстанської армії, і арешти пресвітерів, отці Іван Кіт та Григорій Пуканчик, отримавши дозвіл єпископа покинути рідний край другого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року, таємно переходить на територію Чехословаччини. Тут отець Іван став душпастирем у селі Кечківці округа Свидник, де дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок шостого року був заарештований. Йому вдалося втекти. На цьому його пресвітерське служіння у селі Кечківці було припинене. Майже місяць, до середини вересня, отець перебуває в Ростоках, Пряшеві і Брні. п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року отець, переховуючись, щоб не потрапити до рук ен ка ве ес, переходить німецький кордон.
І вже при кінці вересня знаходиться у Тіншенройті і Травштайні в Німеччині. З першої половини жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року до четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отець опікувався українськими біженцями в Любеку, Нойштадті і Кілі у північній Німеччині. На прохання владики Івана Бучка, візитатора Римського апостольського престолу у Західній Європі, шостого квітня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року отець прибув до Бельгії і розпочав душпастирську діяльність у Тразені. Після двох років душпастирювання в Тразені дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року отець Іван був призначений на душпастиря міста Шарлеруа та його околиць. шістнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року знову на прохання владики Івана отець залишив Шарлеруа та перейшов до Лювена, де став директором студентського гуртожитку. В тисяча дев'ятсот сімдесят першому році переходить в Шарлеруа, де перебуває до кінця життя.
Він гідним сином був свого народу, умів по правді Богові служити. За те Господь йому воздав винагороду у серцях наших вічно жити. І хоч життя закинуло далеко від рідної для серця сторони, душею завжди линув на Україну, там, де дитинство і юності роки пройшли. Напевно, що нелегко було покидати свою країну, рідна серцю сторона, але Господь покликав для служіння аж у далеку Бельгію, в Шарлеруа. Та думкою він завжди линув з Вертів і приїжджав у Стрітенський наш храм. Його девіз – служіння Богу понад все. Про це сьогодні й хочемо розказати вам. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році отець призначений почесним крилошанином, а тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року блаженнішим патріархом Йосифом був піднесений до гідності митрофорного протоієрея. У роках тисяча дев'ятсот вісімдесят другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто третього отець був головою товариства «Апостольська візитатура», а з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий редактором журналу «Голос Христа Чоловіколюбця».
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році став головою Українського наукового освітнього товариства, якому присвятив багато праці, зокрема у сфері шкільництва. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році отця було обрано головою товариства священників святого Андрея. Отець був редактором бюлетня, яке видавало це товариство. У роках тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого — тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого отець був обраний головою громадського комітету, який був створений з метою організації святкувань тисячоліття хрещення Руси України в Бельгії. Після смерті протоієрея Григорія Фуканчика, душпастера Лєжа, отець перебрав його душпастирські обов'язки на себе. Тут він з допомогою патріарха Йосифа та професора Петра Зеленого закупив приміщення для місцевої громади, у якому теж відправлялись божественні літургії. Також у Лєжі заснувалось товариство Святої Софії, головою якого було обрано отця. Як тільки патріарх Йосиф прибув із заслання, отець всеціло підтримував його ідеї та надавав фінансову допомогу у здійсненні його планів. Оскільки отець належав до щедрих жертводавців, то багато зусиль спрямував на потреби української преси, зокрема таких періодичних видань, як «Патріархат», «Християнський голос» та інші. Не оминув він своєю увагою і наукового товариства імені Шевченка у Парижі та Українського допомогового комітету у Бельгії.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році здійснилася заповітна мрія отця – побувати на рідних землях України. Така нагода отцеві трапилася ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Ця поїздка вже була останньою для нього. Відійшов у вічність двадцять першого січня на третій день по Йордані тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Ця вістка рознеслась серед вірних у греко-католицькій церкві, у Бельгії, Україні, Франції, Італії, Німеччині, США та Канаді. Похоронні обряди відбулись двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Римо-католицькій базиліці Святого Христофора у Шарлеруа, яку заповнили вірні як українці з цілої Бельгії, так і бельгійці, приятелі, друзі, близькі і знайомі покійного. Заупокійну божественну літургію відправив владика Михаїл Гринчишин з Парижа у співслужінні отця Павла Когута з Франції, отця Василя Воротняка з Німеччини, ієромонаха Петра Алла з Голландії, отця Фелікса Біленького, отця Петра Костюка, отця Тео ван Денгаута, отця Адама Фігурика з Бельгії та отця доктора Михаїла Димида зі Львова.
Також
На тому гарному українському хресті, який зараз вінчує могилу блаженної пам'яті слуги Божого, протопресвітера отця Івана Кота, написані такі слова: Христовому воїні на чужині. Так, за Божим покликанням він був далеко від своєї землі, там в ті нелегкі часи, та й зараз там надзвичайно є важко, але в ті часи він згуртовував, як ми чули з його автобіографії, всю нашу рідну церкву довкола нашого єпископату, довкола своєї, зокрема, постаті. І це йому з ласки Божої дуже вдавалося. Але і зараз отут його присутність, коли він зажадав бути похованим тут, на своїй рідній землі у Звертові, це значить не що інше, як для нас, щоб ми довершували такий подвиг, який було його життя. Він, направду, є взірцем і залишається взірцем для нашої громади, для наших поколінь, для нашої церкви. Він мав тут перше святе причастя, він зараз покоїться тут. Дорогий Отче Михаїле, хочемо, щоб ви, так як ви, напевно, чи не найбільше товаришували, зналися, напевно, що він був для вас практично другим батьком, я думаю, так, батьком духовним. І щоб ви поділилися, поділилися тими пережиттями, які є, зокрема, і в вашій пам'яті, про нашого славного земляка, про вихідця з Вертова, нашого священика з великої букви отця Івана Кота. Просимо.
Я хочу сказати, що то дійсно для мене є Боже чудо, ну, що ми у сотий рік після народження Івана Кота ну, зібралися цілою громадою і відсвятковуємо нове народження отця Івана Кота. Ну, бо зважте собі, собі, точно сто років тому у Звертові народився хлопчик Івасик. Це, це, це кому іншому, який у Звертові народився сто років після його народження, в той сам день ціла громада збирається. Ще потім покличу пана Ковтка Григорія, який жив ну, десь коло сорок років з отцем Котом. Його знає знаменито. А я вам скажу, я вам скажу, Ви маєте тут біля вашої церковці святу людину. І знаєте, якщо ви щось потребуєте, якщо маєте якийсь біль, ідіть до його гробу і просіть. Просіть заступництва у Господа Бога через нього. Бо він там є, в небі. І я є впевнений, він вам допоможе. Бо, знаєте, ми шукаємо свідків. Ми шукаємо людей, які, ну, за своїми словами, ну, живуть ділами, що не є пусті слова. Ви маєте цю людину. Він є в центрі вашого села. Гуртуйтеся довкола нього. Не бійтеся, він вам допоможе. Отже, я з моїми батьками, ми жили в парафіальному домі. Це в Шарлеруа, завдяки отцям Іваном, українська громада мала свій дім. А ви знаєте, в діаспорі, на еміграції, якщо є дім український, то тоді люди горняться, туди люди мають де сходитися. Люди сходяться до церкви української і до українського дому. І отже, ми це мали в тому місті Шарлеруа, де а, отець Кіт десь сорок чи скільки років служив. То він вселював надію. Він був цей, який приносив світло. Ми нині говорили під час Євангелія, ми слухали Ісуса, що Він нам каже, а під час проповіді ми також слухали про світло, що кожному і кожній з нас потрібно світло. Без світла ми ніде не дійдемо. Світло, а отець Кіт був якраз тим воїном, який мав це світло в своїх очах. Тобто він його моли-, вимолював і він його зумів передавати. Як він його передавав, от молоді люди нам це вже розповідали. Так що він був, отже, це світло, що він мав, він його, як би то сказати, скріплював. Він Був тим ліхтарем. Тобто він отримував це світло і, і вмів передавати її. Отже, такий свідок був, свідок. Тобто він гуртував довкола себе свою громаду, це очевидно. Він мав школу українознавства. Він гуртував довкола себе, ми чули, священників. Тобто не тільки з Бельгії, а з цілої Європи. Він був головою такого товариства святого Андрея, священників. Тобто українських священників цілого світу, отже, вони гуртувалися для того, щоб вони у своєму священстві могли поглиблювати своє знання, свою науку. Не тільки так само ми чули, що він був а, як головою УНОТ, Українського науково-освітнього товариства. Що це було? Це були українські школи, школи українознавства по цілій Бельгії. Так що наші діти українські мали нагоду щосуботи йти до української школи. А наші старші люди, які хотіли так само поглибити якісь історичні чи навіть і інші науки, так само мали, отже, нагоду слухати ті науки в неділю по, по службі Божій. Так що, бачите, отже, старався він цілу різні ініціативи, різні, різні, різні ініціативи, е, як провадити для того, щоб це світло розповсюджувати. Тепер, отже, добре, що ми знаємо це все. Ви вже багато. Бо ми з вами знаємо багато речей. Нам треба наслідувати. От така людина був і є для мене отець Іван. Я дуже вдячний селу Зверті, що ви дали таку людину. Скажімо, якщо б не було отця Івана Кота, я б не був священником. Я б не стояв перед вами. І я є впевнений, що отже, завдяки його прикладу, його молитву ще багато священників у Звертові буде. Я бачу таких гарних хлопців. Щоби бути щасливим, треба, отже, мати ідеал. Ідеал доброї людини, яка доказала любов до Бога і батьківщини. Чи ви маєте таку людину? Ви Ідіть за ним, робіть щось. Я прошу, пане Ковтко, ходіть, будь ласка, ходіть.
Дякую, дякую.
Одне слово.
Я знаєте, що отець був прикладовий священник, і я кажу, нелегке було його життя, бо був самітний. Треба було шукати родини, щоб ви могли нагодувати. Ото я можу багато сказати, бо затягнемося дуже довго, вже і так за двадцять перше, а то й запізно. Не було легке життя нашої діаспори.
Не було легко, так, я був неодруженим священником, і за це він міг багато послужити.
Насправді, десь дуже так все якось пере, переплутано, переплетено. Оця моя зустріч з отцем Іваном і навіть зустріч із вами в вашому селі. Я ж у вашому селі третій раз, ви цього навіть не знаєте. Перший раз я був, коли хоронили отця Івана Кота тут на цвинтарі, я тут сповідав, може хтось пам'ятає, один я тільки сповідав. Потім другий раз був цього року на празнику, оскільки ваш священник отець Любомир, то є мій швагро, то є рідний брат моєї дружини. І третій раз прийшов сьогодні. А з отцем Іваном Котом я зустрівся через отця Михайла. Десь, може, пару місяців перед тим ми почали засновувати у Львові нову парохію Святого Климентія. І так ми з отцем Михайлом вже більш-менш були знайомі, і коли постало питання, що отець Іван Кіт захворів і не було кому відправляти різдвяних богослужінь, отець Михайло попросив мене, щоб я поїхав в Бельгію. І я перший раз в своєму житті поїхав на чужину. Ну, я... Отець Михайло знає його як свого наставника, свого духовного батька, як було сказано. Я знаю його як такого, що зустрівся з ним останні дні його життя, десять днів чи дванадцять днів я його знав, коли він ще був так при пам'яті. І останній раз я був в лікарні, він вже був під трубками, і попрощався, він вже не відреагував. Я йому уділяв святі тайни єлеєпомазання, причащав його. Так що цей чоловік для мене був дуже так само в тих десять днів великим наставником і великим, е, таким, можна сказати, направляючим для моєї духовної і взагалі життєвої діяльності. Ваш отець Любомир тоді ж навіть не думав бути священником. Але, напевно, я йому казав, що от я був в Бельгії, я так і так там їхав, він е, десь дуже довго ходив, десь довго думав. І бачите, так сталося, що чомусь перше призначення, яке він отримав тут, отримав у Звертові. Отже, здається, якби тут, напевне, був другий священник, він би і не знав, що я його швагро був в Бельгії, бачив, е, розмовляв з отцем Іваном. Бачите, так, що прямо чи не прямо, а ми триє тут пов'язані з отцем Іваном Котом.
Тут було сказано, що отець Іван Кіт е, займався, крім того, що душпастирював в Шарлеруа і міст, інших містах Бельгії і Німеччини там, чи в Чехословаччині, він був головою Святого товариства священників Святого Андрея. Він дуже добре спілкувався з пізніше блаженнішим, тоді ще священником Любомиром Гузаром, знав добре отця доктора Івана Музичку, інших таких впливових священників, де вони обговорювали насущні проблеми церкви, нашої нації, нашого народу там, в тій чужині. І не можна сказати, що ці люди були якісь такі дуже, ну як ми б сьогодні собі уявили їх, так як я чую з цих розповідей, що це е, ну, якісь надто надзвичайні, з якимось такими особливими харизмами, що про ніщо тільки не думали, тільки як відправити службу Божу, і більше лишнього слова не заговорили, або як тільки знали дорогу десь там зі школи до церкви чи ще кудись. Це були такі самі люди, як і ми з вами. Це були звичайнісінькі люди, які любили пожартувати, які любили потіпкувати, які любили десь звести все на сміх, а потім застановитися, що це є дуже серйозна справа. Отже, це були такі самі люди, як і ми з вами. І отець Іван Кіт був тою яскравою свічкою ніби серед них. Він був тим таким е, заводилом, який вмів завести людей, який вмів е, потім із серйозної справи провести на жарт, а потім знову провести на якусь серйозну справу і застановити людей на чимось такому серйозному. Я знаю, перший день, як я тільки приїхав до нього, і сестра Моніка мене зустріла, там біля нього ходила така монахиня, між іншим бельгійка, фламандка, яка вивчила достеменно українську мову, майже без акценту розмовляла в зв'язку з тим, що цей священник їй припав до душі, бо був ревний. Був такий, що вона побачила, що її бельгійці не такі, як цей українець, який так любить цих своїх хлопців, які трудяться на цих шахтах, який бажає, щоб вони поженилися не з чужинками, а спровадив їм десь там із Боснії чи з Югославії дівчат, і вони утворили українські сім'ї. Отця Михайла батьки – це є приклад тому. Отже, вона бачила ревність цього чоловіка, бачила, як він службу Божу організує, після цього такі гостини, потім розвозив всіх додому. А там далеко треба їхати, сорок-п'ятдесят кілометрів люди жили від, від того місця, де служилися служби Божі. Отже, але чим був характерний? Тим, що, як ми чули в сьогоднішній Євангелії, шукав Царства Божого, а все решту йому додавалося. Він не віднімав від себе нічого того, що властиво є людині, але шукав Царства Божого. Старався це царство збудувати в першу чергу в собі, а потім в людях. І оцей звичайнісінький чоловік, простенький, який любить пожартувати, який любить покіпкувати, але який любить людину, який любить життя, який любить вклонитися Богу, є сьогодні, напевне, і причиною того, що ми тут зібрані всі разом. Є причиною того, що ми можемо про нього поговорити, що можемо про нього згадати. Ми кажемо, каже десь Михайло, чому про інших не згадуємо?
Напевне, не можна сказати, що вони не шукали Царства Божого, але не були так яскраво засвідчені, як цей чоловік. Він засвітився надто яскраво. Його сьогодні тут є люди з цього села, які, напевне, його більшість не пам'ятали, не знали, нічого не могли сказати. Але яке це велике значення має для нас оця його могила, той кам'яний хрест, який вже він зробив собі при житті, він вже був готовий, і він не хотів якогось особливого відзнак. На цьому кам'яному хресті, подібний як козацький хрест із каменю, от ми бачимо десь зараз на Східній Україні, та де куди на заході є так звані козацькі хрести, вже такі глибоко усяклі в землю. Козаки це були воїни, які відстоювали свободу, незалежність своєї батьківщини, своєї церкви, своєї віри. І він уосіблював себе так само воїном, тільки на чужині. Ця чужина для нього була фатальна. Не тому, що він був далеко від Звертова чи від України, а тому, що він не міг сюди приїхати. Зараз люди так само їдуть на чужину, тому що шукають роботи. Людина, яка не знає мови, вона може спілкуватися, вона не може говорити з іншими людьми, і це для нас є дуже важко. Але мову можна вивчити. За півроку, за рік можна осягнути мову так, що можна розмовляти. Але от неможливість повернутися, неможливість, нема свободи пересування, це був, можна сказати, в'язень. В'язень, який позбавлений свого коріння. І тому то це все пам'ятається.